Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Peugeot три тисячі вісім дві тисячі восьмого року випуску з автоматичною коробкою передач на передньому приводі з надійним один і шість літровим бензиновим двигуном. Автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані, в ефектному червоному кольорі. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за п'ять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Нагадаю, автомобільчик в гарному технічному та лакофарбовому стані, має чудову передню оптику, п'ятнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, автомобільчик без пошкоджень, без підкрасів, є повторювачі на зеркалах. Автомобільчик у нас офіційний, другий власник в Україні, авто доглянуто абсолютно, зроблено повне Т О. Нагадаю, лакофарбовий стан автомобільчика без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. У нас, звичайно, великий текстильний диван просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, склопідйомнички, музика, без нарікань. Переходимо до переднього ряду. Також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо чотири склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, автоматичну коробку передач, двохзонний клімат-контроль, штатну мультимедію, підігріви передніх сидінь. Нагадаю, таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за п'ять тисяч чотириста дев'яносто доларів або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити у нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, Автопарк.